Навіть за кривий погляд на Т Ц К потрібно саджати на довічне рішенням військово-польового суду, тим більше за застосування сили, заявив лідер братства Дмитро Корчинський. Пряма мова. Якщо завтра працівники Т Ц К оголосять страйк, фронт завалиться через місяць, росіяни будуть під Львовом через два, а всі, хто плюються в Т Ц К, будуть зґвалтовані і вбиті через два з половиною місяці, заявив націоналіст. Нагадаємо, останнім часом почастішали випадки масових конфліктів і бійок цивільних із Т Ц К. Остання така гучна історія трапилася в Кам'янці-Подільському. Проекти російського та українського меморандумів з умовами миру публікуватися не будуть, заявив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков. За його словами, російська делегація чекатиме на представників України в Стамбулі зранку другого червня, щоб обговорити меморандуми і питання безпеки в Чорному морі. У разі домовленостей делегацій буде можлива участь Путіна в переговорах на вищому рівні, тобто із Зеленським. Нагадаємо, Україна заявляє про готовність до зустрічі другого червня, але закликає Р Ф спершу передати їй меморандум.